Друзі, у цих місцинах я ніколи не знаходив грибочки, та ще й такого розміру. Скільки тут не ходив, отут біля цих тополей, тут туди, сюди. А тут бачите, що зараз там, в цьому такий, як тут як ярок такий йде. І є. Зараз ще підемо туди далі, перевіримо. Ось так. Бабка тополева рулить. Підписуємось, друзі. Ставимо вподобайку. Друзі, це просто якийсь клондайк сьогодні. Ось тополя. Що під тополями росте? Так. Бабка тополева, друзі. Гігантських розмірів. Ще й жучок там он скарбить. Погляньте. Просто мега гриб. Іди сюди. Ух. Оце так бомба, погляньте. Я не знаю. У мене емоції просто мене перехоплюють.